Я зачитав у місце Священного Писання. Знаєте, так, ми з братями йшли сюди, ми говорили, що будеш ти, будеш ти, будеш ти говорити. Я вам повім правду, не тому, що ми не хочемо говорити, тому що нам страшно. Но дав Бог можливість, я хотів би читати слово, знаєте, яке мені лягло на серце, вже будучи в тому служенні, знаєте, дома так перепазерував другі міста, але воно мені щось прийшло на серце, і я зачитав, де Ісус Христос, знаєте, в Його житті було таке событие, коли Він говорив одну притчу, Євангелія Матфея, 13 глава, 36 стих, і ниже говорить такі слова. Тогда Иисус, отпустив народ, вошел в дом, и, приступив к нему, ученики его сказали: «Изъясни нам притчу о плевелах на поле». Он же сказал им в ответ: «Сеющий доброе семя есть Сын Человеческий, поле есть мир, доброе семя – это сыны царствия, а плевелы – сыны лукавого. Враг, посеявший их, есть дьявол, жатва есть кончина века, а жнецы суть ангелы. Посему, как собирают плевелы и огнем сжигают, так будет при кончине века сего. Пошлет Сын Человеческий ангелов своих, и соберут из царства его все соблазны и делающих беззаконие, и ввергнут их в печь огненную. Там будет плач и скрежет зубов. Тогда праведники воссияют, как солнце в царстве Отца их. Кто имеет уши слышать, да слышит». Знающее Слово Божие, знаєте, то, чим Христос закончив ту притчу, я думав, кожен з нас читає Писання, послання до семи церквей, до кожної церкви було сказано, хто имеет уши слышать, да слышит. І дуже важно, знаєте, як сидя на тому місці, я собі розсуждав, моє в доброму часі, як браття дякували, ми живемо в мирі, Бог чомусь особливо, знаєте, відділив нашу область, бо Бог чомусь особливо велику милость явив для кожного із нас, і ми маємо можливість бути в тому служенню. Но, знаєте, хотіло б, щоб кожен із нас ми прибули в тому служенню не просто плоттю. Тому що, якщо ми зробимо аналіз самі для себе, навіть тепер, в то время, в той час, ми провіримо то служення, яке вже йде немалое время, знаєте, ми увидимо, що во многих моментах ми не бодрствували.
Во многих моментах Ісус то, що говорив, имеющий уши да слышит, знаєте, много є, що пройшло мимо наших вух. Много є, що ми упустили, і воно не посіялося в серце. Знаєте, много є, що, знаєте, потім Христос приведе на суд, і Він скаже, помните, Він обращався до Ізраїля, до Божого народа, апостол Павло починає послання євреїв, він каже, Бог многократно і многообразно говоривши отцам Ізраїля в чому? В пророках. Знаєте, і були пророки, які говорили десятки років. Єремія 22 роки говорив одно і те же. Єремія напоминав 22 роки одно і те же, но люди чомусь сомкнули свої уха, знаєте, Ісаїя говорить, каже, сомкнули, каже, да не увидят очами і не услышат ушами. Розумієте? Но є на тому місці благодать Господня. Є Христос, за якого апостоли проповідували, є Бог, який нині обращає внимание на нашу внутрішність. І Він каже, що є посів, знаєте, йому низько благодарственне служення, знаєте, я то напоминав прошлу неділю в нас, і, возможно, нам, селянам, воно чуть ближе, тому що ми отчасті трудимося на нивах, но я то напоминав у нас і напомню у вас, побзирайте на те, що поставлено на вашій сцені, ви согласитеся, як би ми не трудилися, многі плоди ми не виростемо на нашій місцевості. Тому що вони не виростуть, тому що в нас клімат не тот. Розумієте? І от то преобраз того, що в житті християн мають бути плоди ті, які мають приноситися. Знаєте, от то, що має християнин приносити. Пам'ятаєте, апостол Павло, він обращається до Римлянської церкви, він говорить такі слова, і я їх теж напоминав в нас, я їх хотів би зачитати ту, тому що вони дуже важні, і ми, більшинство із нас на тому місці людей, які вступили в завіт з Господом, знаєте, які познали Його волю, і він говорить такі слова. «Но ныне, когда вы освободились от греха и стали рабами Богу, плод ваш есть святость». Написано в другому місці, що без мира і святості нико не увидить Господа. Браття і сестри, то дуже серйозні моменти. То дуже серйозні моменти. Нині о святості дуже мало проповідується. Знаєте, тому чому? Тому що християнство, воно стало лояльно до повсякденної житті. Знаєте, і я думав, у когось із вас чув тот пример, де, може, ви чули, є такий проповідник Пол Вошер, він із баптистського направлення, ну, знаєте, Доволі хороший проповідник, є много що почерпнути в його проповідях. І він напоминає такий пример, він каже, одного разу мене попросив пастор, каже, прийти і проповідувати в його церкві о атрибутах Бога. Тобто о тому, що Бог любить, який він є на самому ділі, знаєте, що він цінить і тому подобне. І він каже тому пресвітеру, пастору, він каже, то точно того хочеш? То точно того хочеш, то согласний з тим, щоб я прийшов і говорив то, який дійсно є Господь. Я думав, що многі з твоїх прихожан, вони просто не захотять слухати о тому, який є Бог. А каже, вся причина, знаєш у чому? Не дай Господь, щоб в нашій житті була та причина. Вони служать Богу, якого самі собі придумали, якого самі собі видумали. І я думав, у кожного з нас ми можемо себе нині поставити на веса. Христос, говоря, проповідує Слово Божє, Він каже, іслідуйте Писання, бо через нього ви думаєте мати життя вічне. А тепер задайте собі вопрос, я християнин, і я людина, називав себе сином Божим, називав себе дочерю Бога живого. Я, знаєте, член церкви, я служу в церкві, возможно, я проповідник, возможно, я служитель, або я служу в церкві якимось служенням. А тепер давай провір себе. От свої будні, починай свій трудовий день, з чого починаєш? З молитви, чтення Слова Божого. Це може в спешці, знаєте, іноді і забуваємо, що ми християни, і нам би треба помолитися. Буває і так, да? Буває так, приходиш уставший і змучений, помолився перед сном, забув, встав з колін, думаєш, молився Отче наш, не молився Отче наш. Як, браття, сестри, думаєте, якщо то є одиночні випадки, то, знаєте, з усіма буває. Но якщо то стає образом нашої житті, браття, сестри, знаєте, попасти в Царство Божоє дуже скудна надежда. Дуже скудна надежда. Тому що апостол Павло, говоря до тої самої римлянської церкви, якщо Христос живе в нас, то тіло мертво для гріха. То тіло мертво для гріха, а дух живий для чого? Для праведності. Для праведності. Дух жиє для того, щоб жити для Христа. І знаєте, от у той момент, чому я то напоминав, я теж в нас напоминав у п'ятничному вечорашньому служенню, так Бог склав моє життя, що мені, знаєте, прийшло говоритися у п'ятницю з одною, знаєте, жоною, яку можеш Можна назвати богобоязнену людину. Вона не являється членом церкви, знаєте, вона живе в православній вірі, але, знаєте, вона мені підмітила, ну, вона мене знає з дитинства, знаєте, вона мені підмітила, каже: "Руслан, каже, християнство нині втратило свої цінності. Воно стало не таким. Воно стало не таким. Мавучи все, на їхніх устах недовольство." Знаєте, на їхніх устах недовольство. Знаєте, Бог нас, каже, дуже оградив. Но то її слова, каже, но я думав, що нас постигне дуже великое іспитання, тому що ми, християни, ми не оцінили милость Господню. В то время, коли Бог дав нам ограду, в то время, коли Бог не лишив нас своїх благ, знаєш, ми не стали ближе до Господа. То людина, знаєте, яку ми би назвали світська людина. Браття, сестри, то людина, яку би ми сказали, що вона не знає Бога, знаєте, но вона каже, через мій дом проходить дуже много людей, знаєте, тому що в них магазин, вони, знаєте, торгують, продають, знаєте, каже, через мій дом проходить дуже много людей, як з вашої віри, так з нашої віри, і з усяких, но каже, ні з ким не можу стати поговорити о священному Писанню. Люди всі зайняті, всі куди ж спішать, і на всіх устах недовольство. В той самий час, коли наші комори повні хлібом, в той самий час, коли наші діти коло нас, в той самий час, коли ми в своїх домах, в той самий час, коли Бог дав нам мир. Ми чомусь втратили свою цінність, браття і сестри. Цінність християн в чому? Ми співаємо пісню «Тот, хто спасен, призван спасать». Этот закон дала благодать. Розумієте? І людина, яка водиться благодаттю, людина, яка водиться Духом Святим. Пам'ятаєте розговор Ісуса Христа із Самарянкою? Пару минут тому грішниця. Людина, так написано, жінка була, знаєте, грішниця того города, вона приходила черпати воду, но після зустрічі з Христом, пам'ятаєте, що вона робить? Написано, оставила свій водонос. Ми співаємо пісню. Оставила свій водонос і побіжала, знаєте, і почала встречним кричала, знаєте, розказувала о тому: пойдіть і посмотрите, не он ли Христос, знаєте. І чому я то говорю? Тому що Христос говорив тій притчі, яку я говорив, ми напоминаємо о жатві. Давайте задамо собі вопрос, нині стоя на тому служенню, брат, сестра. Ото, що я посіяв, це хотів би я нині, щоб прийшов ангел, за якого Христос упоминає, що жнеці несуть ангели, і Він пошле в свій час. Це хотіли би, щоб Бог пожав мої духовні плоди, от ото, якими я жив донині.
Це многі з нас хотіли б, і це многі з нас готові сказати: так, гряди, Господи, я готовий, я встрічати хочу Тебе, я ожидав у Тебе. Знаєте, я пам'ятаю, однажды ми були в одного старця з нашим пресвітером, з нашими браттями, знаєте, він захворів, то була людина дуже мирна, він у вас був Гаврило старий, знаєте, з Оленєва. Я думав, ви многі з вас його знаєте, хоча він сопутствуючий, але то була дуже мирна людина, знаєте, і коли прийшов час відходити, знаєте, він захворів, ми прийшли до нього, і, знаєте, він так со сльозами на нас побзирав, він каже: браття, не моліться о тому, щоб Бог мене ісцелив, я хочу дому. Це многі із нас нині сидя в тому служенні, скажуть ті самі слова. Знаєте, він умер. Через короткий час я попав до них на служення. Його жона, знаєте, так, я проходжу по дому, вона так взяла мене за руку, знаєте, і каже: Руслан, будьте добрі, моліться Господу, щоб Бог забрав мене до себе, тому що я хочу дому. Браття, сестри, де наші цінності? Христос говорить, де ваше є сокровище, там що? Там серце буде. Якщо ти і я, ми нині не готові сказати: гряди, Господи. Знаєте, независимо від літ, независимо від літ. Позапрошлу неділю, по-моєму, мені теж довелося говорити з одною сестрою, яка теж хвора, і дуже хвора. Вона мені каже: знаєш, я дуже хочу жити, тому що ще не роки вмирати. Но я ані раз у молитві не прошу: Господи, продли мої дні. Якщо є така Твоя воля, то приготов мою душу і забери мене до себе. Розумієте, про що йде бесіда? От нині сидя на тому місці, нині слухаючи Слово Божє, аналізуємо свої серця, тому що спасає нас не то, що ми члени церкви. Спасає нас не то, що ми проповідуємо просто Євангеліє. Спасає нас не то, що я можу бути служителем або просто рядовим членом. Спасає не то, знаєте, що десятиліття стажа за моїми плечима. Говорить Писання, без мира і святості ніко Царства Божого не увидить. Невозможно. Знаєте, невозможно. Є вещі, знаєте, і апостол Павло, він дуже много приоткриває. Я не буду читати, є більше місць, які, знаєте, над якими я розсуждав, знаєте, но він говорить, він напоминає. І так, якщо ми воскресли со Христом, то ищите горнього, о горнім помишляйте, а не о земном, де Христос сидить одесну Отця. Тому що, знаєте, як би ми довго не прожили, знаєте, є між нами седовласі, знаєте, є між нами які люди, які вже ожидають пришествия Христа. Скажіть, життя пройшло як одно мгновення, не вспомниш нічого.
Но є то, де Христос говорить, де пише Священне Писання, коли відкриються пам'ятні книги. І там Бог не упустив. Знаєте, кожне служення, коли я сидів в тому служенню, над чим я розмишляв, над чим я, Господи, над чим я думав, знаєте, на що мене інтересувало, що було в моїх буднях. Розумієте, людина, яка приймає вид християнства, але в служенні, вона не зможе вийти в Царство Боже. Вона не зможе. Помните, Христос проповідує о Царстві Божому, ходячи по землі, приходять книжники, фарисеї, написано, люди в довгих одеждах, люди красиво одіті, люди, які носили знам'я, знаєте, люди, які носили знам'я закона Божого, а Христос позирає на них, Він каже, во гробу украшені. Я говорю то нині не до вас, щоб ви не подумали. Я просто говорю, що ми ходимо перед Богом, який видить нашу внутрішність, знаєте, який видить нашу внутрішність, який знає нас ізнутрі, знаєте. І тому дуже хотіло б, щоб нині християнство, Божий народ, ми порозуміли, коли ми зробилися рабом Христу, ми стали рабами праведності, рабами святості. Знаєте, ну чому нас учить праведність? Чому нас учить святость? Чому народ Божий називає себе іменем Ісуса Христа? Він часто преображається в тот мир. Знаєте, і тот самий Пол Вошер, він колись висказав такі слова. Він каже, если этот мир владеет вашим сердцем, то почему вы думаете, что небеса ваш дом? Брат, сестра, як браття напоминали, я большинство із вас не знав, знаєте ви своє положення, знаєте ви своє состояние, знаєте ви своє серце. Но якщо я нині сиджу в служенню і до низьке, і ще після того, і будуть браття говорити, якщо ти нічого не почерпнув для себе, якщо ти можеш сказати, що то служення, і не один брат, не одна сестра, яка співала пісні, ніч не коснулася твого серця, я хочу сказати, що то не в служенню, то не на тому місці, плоть твоя є ту, но то не на тому місці, прийде время, знаєте, настане час, коли ми оцінимо служення наші. Серед нас є ті, знаєте, які зажили гонення, серед нас є ті, які знали ціну служення, знаєте, які, возможно, йшли по ночам служення, і служення закінчувалося не в обід, знаєте, було назначено не так час, два, три, знаєте, а як Дух Святий повюх, і, знаєте, і то закінчувалося в 3-4 години ночі, і ще треба було йти 5-10 кілометрів пішком, а потім ще йти на роботу, тому що таке время жили, що інакше не можна було, знаєте. Ну люди йшли, знаєте, і в них була жажда по Богу, в них була жажда по Духові Святому, вони получали утішення, і Бог разними способами Хранив і вів свій народ, а низько нам Бог дав свободу. Бог дав нам добрий час, знаєте, но я хочу повісти, написано, сеющий плоть пожнет тление. Порозумійте, о чому священне Писання говорить. Якщо ми в нашій житті будемо сіяти лише плоть, то прийде время, знаєте, ми пожнемо тление. Знаєте, і один стихотворець каже: сей, друг, сей, но учти, жать придется то, что сеял. Знаєте, невозможно посадити, знаєте, цибулю, а вибрати чеснок. Невозможно. Такі моменти невозможні. Тому, будучи в тому служенні, наблюдаймо за собою. Написано, наблюдайте, як слухаєте. На тому місці є тот враг теж, за якого Христос говорить, який сіє свої плевели. Він прийшов для того, щоб украсти, вбити і погубити. Но нам Бог дав мудрость. В другому місці написано, вам не безізвісно умисли сатани. Нам Бог відкрив наперед то, що нас ожидає. І тому перед нами жатва, знаєте, ота жатва, над якою ми не трудилися, знаєте, возможно, як браття вже передо мною напоминали, но у нас є возможність, ми займалися другими трудами і ми змогли купити. Но приходить время, коли будемо жати лем то, що ми сіяли, і купити невозможно буде. Порозумійте, браті і сестри, купити невозможно буде то, на що ми низько привикли. То, знаєте, на чим ми навіть і не думаємо. Прийде время, купити невозможно буде. Уже невозможно буде. Настане час, коли тобі треба буде достати то, що ти накопив. То Бог воззове, написано, що? Прошедшее. То, що в прошлому було, ото предстане перед нами. Най Бог поможе, знаєте, доколі, апостол Павло говорить, доколі є время, знаєте, щоб нам не ужесточити своїх сердець. Най Бог благословить кожного з нас, щоб нам урозуміти дійсно, яка жатва перед кожним із нас. Може, дасть Бог, у нас ще будуть благодарственні служення, такі, як ми низько маємо, може будуть, но не для всіх. Но не для всіх. Кось із нас предстане перед Ним. І дай Господь, щоб не з пустими руками. Дай Господь, щоб не просто так, знаєте, щоб там потім не ховати свої голови, знаєте, там уйдуть всі наші мислі, всі заботи в одному мгновенні, вони перестануть мати свої цінності, там ми інакше почнемо думати, но низько Бог дав время благоприятное, для того, щоб кожен із нас ми могли поправити свої світильники, знаєте, і приобрісти того масла. Пусть ім'я Боже буде благословенно, йому слава навіки. Амінь.